Преміальний планшет від Lenovo в мене на огляді вже був, а також був топовий планшет мультимедійна станція. А тепер прийшов час подивитись, що може запропонувати Lenovo в бюджетному сегменті. Тому в цьому відео буде огляд Lenovo Tab P одинадцять другого покоління. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Як завжди, почнемо з дизайну, якості матеріалів та збірки. Планшет має сірий металевий корпус, але верхня частина виготовлена з пластику з приємним на дотик прогумованим покриттям. Збірка якісна, нічого не люфтить, але при легенькому скручуванні всередині щось трошки потріскує. Пристрій має досить компактні розміри. Ширина двісті шістдесят дев'ять міліметрів, висота сто шістдесят дев'ять і чотири міліметра і товщина сім і чотири міліметра. Вага планшета п'ятсот двадцять грамів. Мені таке співвідношення ваги до габаритів дуже до вподоби. Дисплей має діагональ одинадцять з половиною дюймів, чого, на мій погляд, цілком достатньо для планшета. Тому що попередні планшети, які в мене були на огляди, мали дисплеї з розміром дванадцять і шість та тринадцять дюймів. І це, на мій погляд, трохи забагато для планшета. А ось одинадцять з половиною дюймів – це така собі золота середина. Планшет зручно тримати в руках через те, що він трохи видовжений. На лівій грані, ближче до верху, розмістилась кнопка ввімкнення. Так як планшет відносно бюджетний, ніякого сканера відбитків пальців в ньому немає. На верхній грані розмістились кнопки регулювання гучності, далі йдуть два отвори, де розташовані мікрофони. Також тут є лоток. В моєму випадку звичайна Wi-Fi версія планшета, тому в цей лоток можна вставити лише карту пам'яті до одного терабайта. Але також існує й ел ті і версія планшета. І в ньому в цей лоток, окрім карти пам'яті, можна вставити сім-карту. І це насправді прикольно, що планшет має підтримку карт пам'яті, тому що на карту пам'яті можна легко накачати різних фільмів, музики, серіалів і так далі. Вставляєте в цей планшет і використовуєте планшет як мультимедійну станцію. На правій грані в нас є роз'єм три з половиною міліметра міні-джек для дротових навушників. Прикольно, що в цьому планшеті цей роз'єм не прибрали. По центру правої грані розмістився роз'єм ю ес бі Type-C. Також з боків на корпусі є чотири решітки, під якими знаходяться динаміки, які мають гучний, приємний та чистий звук, але прямо якогось вау-ефекту очікувати не потрібно. Гучності достатньо, щоб подивитись, наприклад, відео якесь на Ютубі, навіть вистачить для того, щоб подивитись фільм або серіал. Але музику слухати з цього планшета, ну, не найкращий варіант, на мій погляд, тому що якогось потужного басу тут не буде. На нижній грані є чотири контакти для підключення клавіатури, яку можна докупити окремо. ай пі ес-дисплей на одинадцять з половиною дюймів має роздільну здатність дві тисячі на тисячу двісті пікселів.
Прикритий захисним склом Gorilla Glass три. Частота оновлення сто двадцять герц. Яскравість чотириста ніт є достатньою для комфортного використання планшета в приміщенні, але на вулиці не завжди буде зручно, особливо на сонці. Кути огляду хороші. В налаштуваннях можна обрати частоту оновлення як шістдесят герц, щоб не так швидко розряджався акумулятор. Також можна обрати постійно сто двадцять герц. Тоді користуватись планшетом дуже приємно, адже анімація і скролинг дуже плавні. Але також є можливість вибрати адаптивний режим частоти оновлення екрана. Тоді планшет буде сам обирати необхідну частоту оновлення в залежності від поточної задачі. Якщо зображення статичне, наприклад, ви читаєте якийсь текст з планшета, то частота оновлення буде шістдесят герц. Але, наприклад, якщо будете пролистувати меню застосунків або налаштування, то буде сто двадцять герц. Дисплей має відносно тонкі рамки. Я вважаю, що це оптимальна товщина, що дозволяє комфортно тримати планшет, не зачіпаючи сенсорну зону екрану. На верхній рамці розмістилась фронтальна камера на вісім мегапікселів. За допомогою неї можна налаштувати розблокування планшета з розпізнаванням вашого обличчя. Працює нормально, але не ідеально, адже інколи ваше обличчя не розпізнається. Планшет має підтримку пера Precision Pen два, що є перевагою в порівнянні з іншими планшетами цього цінового діапазону. Стилус потрібно купувати окремо. Проте, на відміну від флагманської моделі Lenovo Tab P дванадцять Pro і стилуса Precision Pen три, цей стилус не має зручного магнітного кріплення до планшета та не має підтримки бездротового заряджання. Його потрібно заряджати за допомогою кабеля ю ес бі Type-C. А кріпити його можна за допомогою кейса для стилуса, який йде в комплекті з ним, приклеївши цей кейс до корпусу на самому планшеті або, наприклад, до чохла для планшета на двохсторонню склейку стрічку, яка тут вже нанесена. Насправді рішення, ну, так собі. Також цей стилус не має підтримки дистанційного керування. Наприклад, перегортати сторінки з презентації ви ним не можете, або керувати плеєром також ні. Але працює він непогано, для якихось нотаток або для малювання підійде ідеально. Планшет отримав сучасний восьмиядерний процесор середньобюджетної лінійки MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, який виготовляється за шестинанометровим техпроцесом. Він має два ядра Cortex а сімдесят шість на два і два гігагерца та шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять на два гігагерца. Графічний процесор Mali джі п'ятдесят сім. На борту є шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті формату ю еф ес два і два. В цілому такий сетап непогано себе показує. Для повсякденних задач цього достатньо. Наприклад, інтернет-серфінг з цим планшетом максимально комфортний. Хоча деякі дрібні підвисання та підторможування я інколи помічав, але думаю, це більше пов'язано з оптимізацією операційної системи. Також він цілком годиться для ігор. Щоправда, найпопулярніші вимогливі ігри, такі як Genshin Impact, Call of Duty Mobile, пабг Mobile, тягнутимуть на середніх або навіть на низьких налаштуваннях графіки. А простіші ігри, наприклад, Asphalt дев'ять, запускаються на високих налаштуваннях графіки. На Tab P одинадцять другого покоління встановлений Android дванадцять. Традиційно Lenovo майже не модифікує операційну систему, тому планшет має мінімальну кількість попередньо встановлених застосунків. Lenovo обіцяє оновлення патчів безпеки до дві тисячі двадцять п'ятого року, а оновлення до тринадцятого Android планшет отримає, скоріш за все, вже в цьому місяці. В планшеті є підтримка Wi-Fi шість, а також Bluetooth версії п'ять два. Порт ю ес бі Type-C не швидкий, а лише версії ю ес бі два крапка нуль. Тепер поговоримо про камери. В Lenovo Tab P одинадцять Gen два одна основна камера на тринадцять мегапікселів і одна фронтальна камера на вісім мегапікселів. При хорошому освітленні селфі-камера робить цілком нормальні фотографії, хоча видно штучну різкість. Для відеозв'язку цього буде цілком достатньо. Аналогічно і основна камера за оптимальних умов робить досить чіткі фотографії. В основній камері є автофокус, а також є спалах. Відео можна записувати з максимальною роздільною здатністю Full ейч ді при тридцяти кадрах за секунду. Думаю, для бюджетного планшета це цілком нормально, адже взагалі камера в планшеті розрахована більше на те, щоб ви могли просто сфотографувати якісь документи або зв'язатись з колегами по роботі або родичами по відеозв'язку.
Ось таким чином знімає фронтальна камера планшета Lenovo Tab P одинадцять другого покоління. На вісім мегапікселів ця фронтальна камера знімає відео в форматі Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Також слухайте якість запису звуку на вбудований мікрофон.
І ось таким чином знімає відео основна камера планшета Lenovo Tab P одинадцять другого покоління.
За автономність відповідає акумулятор ємністю сім тисяч сімсот міліампер годин. Заряджати планшет можна з максимальною потужністю двадцять ват за допомогою відповідного зарядного пристрою, що йде в комплекті. Від нуля до ста відсотків планшет заряджається приблизно за три години. В моєму сценарії використання від одного заряду Lenovo Tab P одинадцять Gen два працює від шести до восьми годин роботи дисплея при максимальній яскравості та ввімкненій частоті оновлення дисплея сто двадцять герц. В цілому цього вистачає на повноцінний робочий день. Залишилось подивитись ціни. Для цього перейдемо на е-каталог і виберемо комплектацію, як в мене, а саме шість сто двадцять вісім. Відсортуємо за ціною і бачимо, що купити цей планшет можна від десяти тисяч гривень. А в офіційних магазинах він коштує дванадцять тисяч гривень. Це приблизно триста двадцять п'ять доларів. І на мій погляд, це досить адекватна ціна за такий планшет і за ці характеристики. В цілому Lenovo Tab P одинадцять другого покоління вийшов збалансований середньобюджетний планшет без якихось серйозних недоліків. Він має хорошу продуктивність, гарний великий екран з частотою оновлення сто двадцять герц, непоганий звук, підтримку стилуса та клавіатури, а також роз'єм три з половиною міліметра, міні-джек та лоток для карт пам'яті. Тому він ідеально підійде для роботи, навчання та розваг. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ви обов'язково поставите вподобайку.
Я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А також не забувайте донатити на Зе Се У і цим самим прискорювати нашу перемогу. Це дуже важливо. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!